Говорити загалом про історію, от як я її собі вважаю, що це м, як такий дуже великий глобальний архів певного чату, де люди спілкуються, комунікують одне з одним, створюють певні події, створюють певні війни, створюють певні договори, державні утворення і так далі. І ми це з вами все досліджуємо. Ми нібито з вами копаємося у цьому старому тіктоці, у цьому глобальному архіві чату, і ми з вами, копаючись у цьому всьому, проводимо такий невеличкий квест із минулого, тому що ми дізнаємося щось нове, і це для нас має, так скажемо, принципово важливе значення. І це не лише для того, що ми маємо скласти Ен Ем Те, і задля цього нам потрібна історія. Історія – це буде ваш такий путівник для розуміння сьогодення, тому що, знову ж таки, я повторюся, дуже багато різних подій, вони повторюються. Історія, вона циклічна, і це є нормальне явище, тому що ми були людьми як сто років назад, так ми були людьми і тисячу років назад, і, по суті, людська психологія, вона не змінюється. Ми тим чи інакшим чином будемо завжди допускатися якихось помилок, і історія і створена для того, аби нам показувати ці помилки та показувати нам загалом вихід з цих помилок і як вчинити, аби цього не допуститися. Добре, я вам наговорила загалом дуже багато про історію, напевно, розхвалила її вам так, що, я сподіваюся, комусь з вас дійсно буде дуже-дуже цікаво вивчати історію, а можливо, хтось з вас потім захоче зробити історію своєю, наприклад, путівницею життя та